Не може бути так, що одні захищають країну від ворога, а інші лише чекають на перемогу та нічого при цьому не роблять, кажуть волонтери. Здобути перемогу можна лише разом, коли одні на полі бою, інші мають підтримати їх тут, у тилу. Так вирішили і у Таврійську, що у Каховському районі. Тому нашим воїнам ці люди допомагають як можуть. Так вже кілька місяців наші захисники завдяки їм їдять каховський борщ. У гості до волонтерів завітали наші кореспонденти.
Міф про те, що на одній кухні двом господиням вживатися важко, повністю зруйнували жінки з містечка Таврійськ, що біля Каховки. Вже кілька місяців поспіль разом збираються 41 господиня, аби наші бійці могли куштувати смачні домашні страви. До основних інгредієнтів додають головне – свою любов та турботу. Робота кипить тут щодня, аби на польових солдатських кухнях пахло домом.
Виготовляємо борщі, куліш, суп гороховий і суп з грибами.
Допомагати військовим робітники підприємства «Акант» на чолі із керівником господарства Віктором Помазнюком почали ще від весни. Тоді, працюючи у полі, побачили колону військової техніки, познайомилися із солдатами і з того часу не відмовили військовим у жодному проханні.
Когда на полях работаем, значит, траву убираем, мимо приехала колонна с солдатами. Мы все смотрели так со слезами на глазах. У меня тоже два сына. Так что я тоже переживаю за тех ребят. Ну, так, потом, получается, мы связались, познакомились мы с командирами роты, они приезжали к нам на работу. Мы спрашиваем, разговариваем, в чем нуждаются солдаты, что им больше всего нужно. Начиная, скажем, от, допустим, тех телефонных карточек, закрывая фонариками, формой, там, ну, вот это все наше предприятие старается помогать им. В чем они нуждаются? Ремонтируем технику. В данный момент у нас сейчас стоит два военных, которые роют окопы, и мальчики у нас, ребята, ремонтируют их.
Різні за віком та за професією, але однаково небайдужі. Ці жінки збираються тут щодня. За цей час маленькі та тендітні вони переробили вже десятки тонн овочів, які їм надають сусідні господарства. Капусту, моркву, цибулю вони подрібнюють та висушують, а потім збирають ось такий набір. З одного пакету виходить 10 порцій смачного наваристого борщу, супу чи кулешу. Щодня жінки готують такого продукту на 300 осіб. Ідею таких сухих борщів взяли у дніпропетровських волонтерів, але свій борщ удосконалили. Протягом 2 тижнів куштували його колективом, аби довести рецепт до ідеалу.
Це у нас борщ каховський. Сюди входять до складу морква, цибуля, буряк і капуста, сушена зелень, сушений часник, лавровий лист, перець душистий, духмяний і Соль. Томатна паста Чумак нам дає. Все свіже, все своє, все ріднесеньке.
Після важкої роботи у цих дівчат дуже болять руки, але той біль майже невідчутний у порівнянні з болем душевним. Його відчуває кожна. Болить їм за тих хлопців, які вже стали рідними, і готуючи для них, кожна жінка думає і про своїх близьких. У Тетяни Іванівни два сина. Вони нині не служать, але жінка каже, за потреби стануть на захист батьківщини. І тоді, можливо, хтось допомагатиме і їм так само, як вона сьогодні допомагає чиїмсь синам.
Ми виходимо це не для слави, не для якогось, аби допомогти цим хлопцям, щоб їм було там хоч чимось легше, щоб вони відчували домашній затишок, хоча б коли будуть куштувати наші страви ці всі, і споминали, що вони до своєї перемогу приближають. І є наш якийсь хоч малесенький, ну, внесок туди.
Дуже любить борщ, який готує Надія Сергіївна, її зять. Для нього вона із задоволенням приготує і борщ, і його улюблені вареники, коли він нарешті повернеться додому. Зятя вона не бачила вже більше 2 місяців. Чоловік зараз служить під Маріуполем.
Щоб все було добре, щоб вернулись живими. Діти їх ждуть, ми їх ждемо. Щоб швидше закінчилася ця війна.
Борщ, куліш та супи – усе завдяки їм наші воїни можуть куштувати навіть у полі. Варто лише закип'ятити воду та додати до неї вміст пакету. Страва нічим не відрізняється від приготованої зі свіжих овочів. Аби страва вийшла такою ж смачною, як її задумали жінки, до кожного пакету, окрім інгредієнтів, вкладають ще й рецепт і побажання.
Здесь вот номер телефона наш есть. Чекаємо вас живыми и здоровыми в конце. Вот, как готовить суп наш в данный момент гороховый, что входит в него. Все это у нас расписано здесь. Даже здесь рассчитано на 10 литров воды и чтобы приготовить, допустим, на 2-3 человека. Тоже есть сколько чего ложить.
Пакети із сушеними овочами запаковують та перевіряють, аби в них не залишилося повітря і не потрапила волога, що дає змогу зберігати їх навіть у польових умовах.
Мы женщины, мы все матеря, и мы стараемся, чтобы наши все солдаты были сыты, и всегда, чтобы то холод, у нас сейчас такая зима холодная, а так они борща или супа поели, уже согрелись, уже вспомнили родной дом свой, как мамы готовили.
По ці пакети часто приїздять волонтери з інших областей і доставляють їх бійцям на передову. Та здебільшого їх готують для бійців 79-ї, 81-ї та 25-ї аеромобільних бригад. Ось на цьому фото хлопці, для яких так стараються ці господині. Від них вони не раз чули слова подяки за смачні страви. Каховські борщі до смаку і справжнім героям. В гості до робітників підприємства «Акант» приїздив заступник командира батальйону 79-ї аеромобільної бригади Вадим Зеленський, відзначений державною нагородою. Їх він вразив своєю скромністю.
Очень довольно-таки скромный Человек, скажем, который защищает нашу родину, защищает нас.
Для таких скромних, але мужніх, справжніх захисників і героїв робітники підприємства «Акант» ладні працювати і вдень, і вночі, аби знали, що у них вірять, аби не сумнівалися, що на них чекають і про них думають. І ці жінки мріють про те, як настане мир, і тоді вони запросять в гості своїх військових друзів і разом пригостять їх найсмачнішим каховським борщем.
Смачного!